Друзі, наші вітання. Це Ранок.LIVE. Разом з вами ми вступаємо у 1122 день повномасштабного вторгнення в Україну. Будемо багато говорити про фронт. Вночі вкотре ворог атакував нашу цивільну інфраструктуру. Багато, власне, припало на Одещину. Пожеж фіксувалося, на жаль, є постраждалі. Все це, звісно, будемо обговорювати, аналізувати. Ну і підтримку від наших європейських партнерів, що вчора було заявлено на саміті лідерів Європи. Сьогодні, принаймні, можливо, нові заяви пролунають, адже Державне управління з охорони зазначило вчора, що сьогодні до Києва прибудуть іноземні гості, тож будемо сподіватися на результативний та позитивний день.
Так. Ну і розберемо, чому вчора не відбулося рішення Європейського Союзу щодо гарантій безпеки для України, адже вони нам це обіцяли. Власне, хотіли 40 мільярдів дати, потім 5, не вийшло нічого. Як це можна подолати? Зараз шукають формулу, як можна все ж таки прийняти це рішення. Будемо розбиратися. Крім того, нові ініціативи в контексті миротворців є. Макрон вже розглядає варіант через ООН їх введення. Ну і також розбираємося далі з ситуацією, з риторикою навколо наших електростанцій атомних, чому американці про них заговорили. Ну і, власне, є нові ініціативи від американців щодо окупованих територій, теж будемо їх розглядати, принаймні про це пише західна преса. Ну і також американці кажуть, що мир ближче, так близько, як ніколи. І чи відчуваєте ви це, друзі? Сьогодні напишіть, будь ласка, у коментарях.
Так, ну і, власне, тут ми хочемо почути вашу думку, вашу позицію стосовно того питання, яке ми сьогодні винесли в опитування і зробили фактично головним. Власне, ООН опублікував щорічний звіт за підсумками, зокрема, минулого року, 24-го, щодо рейтингу щастя, можна так зазначити. І от Фінляндія очолила цей рейтинг, а ми, на жаль, опинилися на 111-й позиції. Тож, друзі, враховуючи цю інформацію, ми вас запитуємо: Україна на 111-му місці у рейтингу щастя. Що буде за рік, за вашими відчуттями, за вашими, не знаю, передбаченнями, можливо. Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Краще, гірше, або є ще такий варіант, як так само, як і зараз. Якщо за традицією серед запропонованих варіантів немає те, що відповідає вашому баченню, можете писати сміливо про це в коментарях під цією трансляцією. Ну і, звісно, що не забувайте брати участь в голосуванні в нашому телеграм-каналі.
Ну і серед наших гостей сьогодні військовий оглядач Олексій Гетьман, експертка з євроінтеграції Марія Голуб, начальник відділення рекрутингу 28-ї окремої механізованої бригади Денис Швидкий та багато інших цікавих та важливих гостей. Готуйте до них запитання, друзі. Ну а перед тим давайте почуємо ключові новини станом на 8 ранку від нашого колеги Олександра Саюна, який просто зараз долучається до нашого ефіру.
Мої вітання. 21 березня, п'ятниця. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. З вами Олександр Саюн. Далі лише найголовніше. Не перемикайтеся. Розпочинаємо традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом минулої доби відбулося 156 бойових зіткнень. Противник завдав двох ракетних та 67 авіаційних ударів, застосував 3 ракети та скинув 96 керованих авіаційних бомб. Крім того, застосував понад 1000 дронів камікадзе, здійснив 4700 обстрілів населених пунктів та позицій наших військ. Ворог вночі масово атакував Одесу та район ударними безпілотниками. Про це інформує обласна військова адміністрація. Постраждало троє людей, серед них неповнолітня дівчина. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлової багатоповерхівки, торгівельного центру та магазинів. Внаслідок російської атаки у трьох локаціях спалахнули потужні пожежі. Також є локальні аварійні відключення електроенергії у Приморському, Пересипському та Київському районах Одеси. Внаслідок удару Росії по Запорізькому району постраждав 4-річний хлопчик. Про це інформує обласна військова адміністрація. Під час атаки поранення отримали ще п'ятеро людей. Їм надали всю необхідну допомогу. Авіабомби зруйнували два приватні будинки, ще три пошкоджені. Також удар зачепив споруди на території дачного кооперативу. На місцях влучань спалахнула пожежа. Триває ліквідація наслідків атаки. Ну і бійці 3-ї штурмової взяли в полон росіянина за допомогою шоколадки. Після ударів по його позиціях окупант почав просити про помилування. Українські військові дали йому шоколадку, інструкцію та наказали йти за дроном. Пташка вивела його просто на позиції Збройних сил України, де його і затримали. А от Володимир Зеленський пояснив, яку термінологію варто застосовувати щодо 30-денного припинення вогню між Росією та Україною. Він наголосив, що Україна підготує перелік цивільних об'єктів, ну і припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн, а також іншої цивільної інфраструктури. За словами президента, на зустрічі у Джидді американська сторона зробила стрибок, запропонувавши не часткове припинення вогню, а повноцінне 30-денне. Україна на це погодилася. Натомість, після перемовин з Росією відбувся крок назад. Зеленський також повідомив, що в понеділок відбудеться зустріч української команди з американськими в Саудівській Аравії, після чого американці проведуть переговори з росіянами. Також відомо, що Володимир Зеленський побував на аудієнції у кронпринца регента Норвегії. Під час зустрічі Зеленський подякував країні за надану Україні оборону та гуманітарну допомогу, а також відзначив зусилля країни в розробці плану Європейського Союзу щодо досягнення справедливого миру та гарантій безпеки. Також Зеленський та кронпринц обговорили посилення культурних зв'язків між Україною та Норвегією, а також подальшу підтримку гуманітарної програми Grain from Ukraine. Окрім цього, Володимир Зеленський зустрівся із Норвезького парламенту та головами політичних сил. Усі партії об'єднані в підтримці України. Президент подякував Норвегії за допомогу Україні та Стортингу за рішення виділити майже 8 мільярдів доларів цього року. Також сторони обговорювали консолідацію міжнародної підтримки на парламентському рівні, напрями подальшої співпраці, дипломатичні зусилля для досягнення миру, бачення також майбутньої безпеки архітектури для України та Європи, ну і, звичайно, гуманітарні зусилля з повернення українських дітей додому. А от щонайменше 15 мільярдів євро вже зобов'язано державами-членами Європейського Союзу для підтримки України. Голова Євроради Антоніо Кошта повідомив, що Європейський Союз працює над продовженням цієї допомоги та шукає шляхи її збільшення. Підтримка України триває з першого дня війни і залишатиметься непохитною до її завершення. Після війни ЄС продовжить допомагати Україні в питаннях безпеки, гарантій миру та інтеграції до Європейського Союзу. Хочу наголосити, що знімальна група «Новини Лайв» працює на місці подій. Стежте за найважливішим у наших соціальних мережах. Також стало відомо, що норвезька зброєва компанія допоможе Україні наростити виробництво боєприпасів калібру 155 мм. Торік в Україні стартувало серійне виробництво боєприпасів цього калібру. Він додав, що партнерство ґрунтується на співпраці у сфері передачі Україні технологій виробництва артилерійських боєприпасів. Також Анкара готова сприяти розміщенню іноземного контингенту в Україні. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан розповів, що країна може взяти участь у розміщенні іноземних сил в Україні, якщо сторони погодяться створити їх для врегулювання російсько-української війни на майбутньому етапі. А що цікаво, Польща витратила майже 83 мільйони доларів на системи зв'язку Starlink для України. Про це повідомляє Міністерство цифровізації Польщі. В уряді зазначили, що витратили майже 323 мільйони злотих на придбання та обслуговування терміналів Starlink для Києва. Також стало відомо, що до миротворчих сил в Україні увійдуть авіація та флот союзників. На зустрічі глав генштабів у Лондоні погоджено, що для забезпечення миру в Україні знадобляться не лише сухопутні війська, але й потужні підрозділи повітряних сил і військово-морський флот. Наразі обговорюється питання розміщення літаків, зокрема британських, їх дозаправки та обслуговування, а також їх поєднання з ресурсами, які пропонують наші союзники. За найбільш вирогідним планом, британські та французькі миротворці розмістяться в основних містах, портах та об'єктах критичної інфраструктури України. У Чорному ж морі планується дислокувати патрульні кораблі та міні-тральщики. Літаки та додаткові наземні частини базуватимуться в Польщі та Румунії. Ну і дуже важлива інформація. Дані про викрадених Росією українських дітей не знищені. Про це інформує Держдеп Сполучених Штатів Америки. Ілон Маск скасував фінансування Єльської школи громадської охорони здоров'я, яка займалася розшуком українських дітей, викрадених Росією. Речниця Держдепартаменту США Темі Брюс підтвердила це, але відкинула підозри, висловлені конгресменами про знищення зібраних даних. За, до речі, інформацією Єльської школи, Понад 19 тисяч дітей були відправлені до Росії, і лише 1236 з них вдалося повернути. Понад 8,5 тисяч українських дітей були передані до саме центрів Росії, а 13 – у Білорусі. Ну і народному депутату Нестору Шуфричу продовжили арешт до 18 травня. На суді він заявив про відсутність злочину в його справі та неправильну кваліфікацію подій. Шуфрич просив будь-який інший запобіжний захід, окрім арешту, щоб мати можливість працювати як народний депутат. Нагадаємо вам, Нестора Шуфрича підозрюють у державній зраді. За даними слідства, він тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента ФСБ, який координував російську агентуру в Україні. Маємо важливе попередження для вас. У Києві та області сьогодні перекриватимуть рух через візити іноземних делегацій. Управління державної охорони попереджає про тимчасові обмеження на дорогах через заходи безпеки. Деталей поки немає, але можливі раптові затори. Будь ласка, враховуйте цю інформацію, якщо плануєте маршрути у столиці. Ну і 3-1 збірна України виборола перемогу над Бельгією в першому матчі плей-офф Ліги націй. Голи забили Олексій Гуцуляк, Владислав Ванат та Ілля Забарний. Матч відповідь відбудеться 23 березня. Вітаємо наших переможних українців. Ну і наостанок важлива інформація про цей день, 21 березня. І сьогодні відзначається Всесвітній день поезії, Міжнародний день боротьби за ліквідацію расової дискримінації. До речі, що цікаво, ось в цей день у 1927 році у Києві вийшов перший номер української літературної газети. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках з 8 до 11 на медіаплатформі «Новини Лайв». Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про атаки росіян. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Дякуємо нашому колезі Олександру Саюну. А тим часом, друзі, ми переходимо до ключових тем та подій, які ми залюбки обговоримо з нашими спікерами. І першим у нас буде Степан Гавриш, це перший заступник Ради національної безпеки і оборони України у 2008-2011 роках. Пане Степане, доброго ранку вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Власне, пане Степане, ну от почуємо вашу позицію стосовно того звіту, яке опублікував, зокрема, ООН і дані, які наводить Київський міжнародний інститут соціології. Наприкінці минулого року більшість українців вважали себе щасливими. Про це свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології. Окрім того, кожен четвертий опитаний відповів і так, і ні, що відображає неоднозначність їхнього ставлення до власного щастя. Водночас кожен шостий зазначив, що він не почувається щасливим або, скоріше, нещасливий. Тим часом у звіті ООН за попередній рік наша країна посіла аж 111-ту позицію, 111 місце. От, власне, пане Степане, як ви вважаєте, з огляду на те, що ми у рейтингу щастя на 111-му місці, що буде за рік? Можливо, якісь зміни, буде краще, або навпаки може бути гірше, або все буде незмінно, буде така сталість, така, як зараз на сьогодні?
111 місце – це вже привід для оптимізму, оскільки Україна знаходиться в досить жорстокій війні, яка продовжується більше 3 років, і те, що українці говорять про мотивацію бути щасливим і шукають докази цьому собі, ще раз підтверджує великий оптимізм української нації, здатність прогнозувати майбутнє, позитивне майбутнє. Що буде через рік, ніхто не знає. Що буде через тиждень, теж ніхто не знає. Ми не знаємо, що буде навіть і завтра, оскільки ми живемо у такий непередбачуваний час, коли Україна із центра геополітики, яка описувала фактично порядок денний його, впливала на зміну світових трендів, формуючи новий, по суті, світовий порядок, перетворюється поволі в об'єкт геополітики, коли вона стає предметом торгу між великими державами, найперше Сполученими Штатами Америки і Росією.
Угу.
Тому в цьому контексті говорити про пошуки щастя було би несправедливо і нечесно, коли ми говоримо тут.
Угу. Пане Степане, але за тими ж даними, здається, у 23-му році ми посідали 105 місце, якщо не помиляюся. Які, не знаю, от події з 23 по 24 рік стали такими впливовими, що змінили рейтинг щастя, ми опинилися на 111-й позиції? Чи, в принципі, тут не в питання не в подіях, а в тому, що, ну, цей процес війни, він взагалі в цілому впливає?
Звичайно, в подіях. І найперше в очікуванні позитивних подій. Ми тоді планували перемогу, згадайте, у президента Зеленського був план перемоги, перед тим був план миру, всі вірили, що в найближчий час це станеться, потім був план стійкості, і люди йшли за політичною владою, за лідером держави і довіряли цьому, що завтра відбудуться події, які приведуть до нового рівня життя. Ми закінчимо війну, всі до нас прийдуть сотні мільярдів євро, доларів інвестицій. Ми збудуємо прекрасні дороги, фантастичні, власне, бізнес-центри і так далі. Але цього не сталося, і цей песимізм, він такий, знаєте, тисне зверху каменем на свідомість українців. І вони з часом розуміють, що те, що говорили, це лише була, в принципі, така популістична політика, яка не відповідала реальності, що політична влада в Україні, вона намагалася лише вижити в цих умовах і не допустити паніки всередині країни, тому займала лінію, коли обіцяла те, що не може відбутися. Знаєте, ми живемо цей вік популізму.
А зараз аналогічна ситуація з пропозицією американців щодо перемир'я?
Ми живемо у вік популізму, і американський лідер є лідером популістичних
Угу.
очікувань. І він самий, напевно, великий фантазер, який ми з вами в реальності зустрічали після того, коли в школі читали різноманітні фантастичні казкові оповідання. Думаю, що перемир'я є один із таких факторів. Але тут проблема не в Трампі чи проблема в інших людях, які намагаються шукати дорогу до перемир'я. Це одвічна проблема людей, які не хочуть продовжувати вмирати на безглуздій війні. Саме так ми можемо характеризувати цю війну. Але подивіться на інше, що ця війна, вона не тільки виснажує українців, не тільки приводить до того, що українці не відчувають себе щасливими, вона виснажує і Росію, величезну державу, яка все більше і більше скочується на дно цивілізаційного розвитку. Вона виснажує Європу. Ми бачимо, які складні дискусії вчора відбувалися і сьогодні будуть відбуватися в Європейському Союзі на саміті лідерів, де немає єдності, де немає розуміння того, як будуть розвиватися далі події у світі. І ці події, вони просто, знаєте, позбавляють кисню українців.
Угу.
Ми все менше можемо вдихнути тої відчуття того майбутнього щасливого часу, який хотіли би всі мати.
Але знову ж таки, підкреслюю, більшість українців вважають себе щасливими. Наприкінці 24-го року це в країні, де 3 роки йде війна, де кожен день приходять похоронки, вмирають, травмуються чоловіки, їх забирають з вулиці по мобілізації, саме так у нас вона відбувається. Ну, чи не свідчить це про те, що суспільство просто розділене на тих, хто живе своє найкраще життя, і тим, хто реально переживає і відчуває на собі всі тяготи війни? І ну, що є просто ну, якийсь от буквально 15-й рік, коли десь якесь далеке АТО відбувається, а всі інші живуть своїм життям.
Поняття щастя – це не лише відчуття соціального комфорту і побудови планів на завтрашній день. Це ще й біологічний процес, процес нашої фізіології, роботи нашого мозку. І поки ми живемо, ми щасливі. Поки в нас народжуються діти, ми щасливі. Поки ми заміж виходимо, одружуємо доньок, женимо синів, ми щасливі, розумієте? Поки будуємо будинки, поки до нас не прилетів шахед вночі, ракета не підірвалася як мінімум хоча б на віддалі там 100 метрів від нас, ми щасливі. І це синдром, власне, виживання нації будь-якої, яка знаходиться у війнах, серед руїн. Ми бачили це особливо на Близькому Сході. Народжувалось нове життя, народжувалися нові сім'ї, нові цілі популяції. Таке саме і в Україні. Просто проблема в тому, що Українці по своїй природі, вони здатні виживати при будь-яких умовах. Це люди, які не будуть сидіти, чекати, поки до них прийде війна безпосередньо додому. Згадайте, коли перші дні війни вони всі будували біля своїх хатів блокпости, купували зброю і йшли захищати батьківщину.
Угу.
Тобто, мені здається, що в цьому контексті це складний комплекс віри в те, що ми виживемо, ми обов'язково переможемо. Не сьогодні, так завтра, і що Україна є, була і буде. І в цьому контексті цей оптимізм, він якби є такий сукупний фактор нашого відчуття щастя. Це не є проблема лише розрахунків того, що навколо війна і нам буде погано. Це не є проблема також, що ці українці, які виїхали в Німеччину, вони не приймали участь в соцопитуванні, я так розумію, в Польщу, в інші країни. Вони щасливі, а ми ні. Ми щасливі, тому що весна на вулиці, що сонце стало більше, що врешті ми вчора нанесли удар по авіабазі Енгельс і знищили там цілу купу ракет і літаків і так далі.
Угу.
І знаєте, ця сукупність подій, про що ми от ви говорили, це дуже важливий момент, вона якраз є їжею для нашого мозку, який стимулює відчуття виробництва цього гормону щастя. Цей гормон щастя є більшою частиною нашої біології і меншою частиною нашої, ну, соціальної особистості. Тому я думаю, що це нормальний процес. І відчуття цього щастя – це впевненість в тому, що ми є і будемо як українці, як держава, як народ.
Угу. Що ж, перейдемо до наступних,
Парадоксальні цифри, але тим не менше. Да. Дякую, що пояснили їх.
можливо, так, не менш важливих питань. Вже 24 березня, це відбудеться понеділок, буде наступний раунд переговорів між Україною та Штатами у Джидді в Саудівській Аравії. Країни представлятимуть технічні команди. Паралельно із цим або після цього Сполучені Штати говоритимуть із російськими представниками. Там уточнюватимуться всі деталі можливого 30-денного перемир'я. За словами президента України, наразі йдеться про часткове припинення вогню. Каже, що такий стрибок від повного режиму тиші відбувся після перемовин з росіянцями. Давайте почуємо деталі.
Ми готові кращі кроки вперед робити, але готові в партнерстві з американцями зробити крок тепер назад і говорити про часткове припинення вогню. Зміст наступний: припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн, тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою. Тобто я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що сторони домовляться.
Ну, от наскільки я зрозуміла президента, це буде обговорення в контексті технічного складового, тобто виконання не по яким об'єктам не наносити удари, чим не можна наносити удари, і з якого моменту це має відбуватися, все інше. Але от цікавий аспект, вчора спецпредставник Трампа Келлог зазначив, що в Саудівській Аравії пройдуть непрямі перемовини між Росією та Україною, проводиться Сполучені Штати Америки, аби зрозуміти умови кожної сторони.
Так, і це переговори по принципу сусідніх кімнат, бо це ж найцікавіше тут. По суті, це переговори між Україною і Росією з посередництва США, але їх так не називають. Але ми дійшли до цього моменту.
Тут
Степане Богдановичу, погоджуєтеся з
я просто хотіла уточнити в той момент, що, ну, здається, це дві різні складові, про які говорить президент і про які говорить Келлог, ну, в контексті того, що значить зрозуміти умови кожної сторони.
таким розумінням?
А до цього, я перепрошую, ці дзвінки, які були, і зустрічі, вони про що були? Не зрозуміли ли були умови?
Ми з вами є глядачами в темному залі, коли нам на екран показують частину фільму, але за лаштунками, за межами цього залу відбуваються основні події, яких ми не бачимо. Мова йде не про переговори як такі, мова йде про сам процес. Процес, який, власне, є основним для прийняття рішень Трампом у стосунках з Путіним. Він взяв на себе таке зобов'язання, і ми бачимо, попри всі спроби Путіна показати, що Трамп є не просто рівним для цих переговорів, але що Росія не поступиться жодних із взятих цілей щодо війни в Україні, Трамп продовжує робити позитивні заяви, бути щасливим, розповідати метафоричними словами, як все чудово у розмовах з Путіним, хоча Путін не зробив жодного кроку у демонстрації будь-якого компромісу.
Так.
В Джидду приїдуть, чи в Ар-Ріяд приїдуть дві делегації. Це не просто делегації, які будуть проводити технічні переговори. Я не знаю, хто буде вести їх з боку України, чи група Єрмака, чи це буде...
Ну, вони ж призначені, наскільки я розумію, в переговорну групу.
Да. Але з боку Росії переговорна делегація змінилася. Їде сенатор і колишній основний розвідник, який зібрав всю інформацію по Україні.
Так.
Колишній керівник п'ятої служби ФСБ Сергій Бєсєда, Буданов казав в інтерв'ю, що він завжди приносить погані новини Україні.
Так. Бесіда це, да.
І також буде Георгій Карасін, перепрошую, пане Степане, він раніше був заступником Лаврова, дипломат.
Він крупний дипломат, да, це серйозна команда, і вони вміють не просто смикати за нитки.
Я перепрошую, наскільки вони серйозні? Це ж вони відповідали за розвіддані напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. І, як виявилось, їх дані взагалі не відповідали дійсності.
Ви думаєте, так, Росія легко дійшла по всьому півдні, розрізала український фронт, продолала заміновані десятки мостів і не зупинилася. Ви думаєте, що так все було погано? Тобто мова не йде про це. Це професійні розвідники обидва. І вони вмілі з точки зору формування не лише позиції, але й проведення переговорів. Вони везуть інформацію, наскільки я читав російську пресу, щодо створення, відновлення Чорноморської так званої ініціативи для того, щоб дати можливість Росії вивозити, в тому числі теж збіжжя, проводити каравани зброї із Північної Кореї. Вони зараз пройшли через Ла-Манш, через Босфор і Дарданели. Я думаю, що Росії потрібен цей канал торговий, в тому числі для російських воєнних танкерів, нафтових танкерів.
Угу.
Україна потребує теж, відповідно, не просто відпочинку, але й ремонту величезної інфраструктури. Але в цій темі закопана проблема атомних станцій, перш за все Запорізької атомної станції, про яку мало говорять, але президент Трамп і у маніфесті, який оприлюднений був Рубіо і Волцем, зазначено, що мова йде про управління всіма українськими атомними станціями і так далі. Тобто це серйозна така велика дискусія щодо контролю над українською енергетичною системою з боку Сполучених Штатів Америки чи компаній, які будуть виділені. І це буде частиною, так би мовити, якогось мирного такого, знаєте, переходу.
Пане Степане, от до ваших слів про АЕС, якщо ви вже згадали, просто дві цитати наведу. Financial Times і Washington Post про це писали. Зокрема, Financial Times написали про те, що Штати можуть запропонувати, власне, віддати ці АЕС під американський контроль чи управління, можливо, не йдеться про передачу саме майнових прав, але це стане додатковою умовою підписання ресурсної цієї угоди про мінерали, як ми її раніше називали, про фонд відновлення. А Washington Post пише про те, що, власне, оця пропозиція Трампа і ця ідея, що взяти під контроль українські АЕС або деякі з них, або Запорізьку АЕС, стала повною несподіванкою для української влади, ну, черговим, так мовити, несподіваним креативом, як і сама угода про мінерали була від початку. Да? От такі ремарки просто невеликі.
Ну, ми ж вже достатньо дорослі, щоб побачити, що те, що говорить Трамп зранку, не обов'язково він повторить вечором. І зміна його політики, наскільки кардинальна і несподівана, ліквідацію Міністерства освіти, наприклад, Сполучених Штатів Америки, він писав вчора з великою помпою цей указ.